Олександр, всім привіт, кажи.
Здорово.
Що ми працюємо, Олександр, сьогодні?
Копаємо, що не бач?
Ну, бачите, копаємо, на що ми копаємо, Олександр?
Будемо садити дещо пробувати.
Да, бачите?
Будемо експеримент проводити. Да, Марійка?
Да. Да.
Треба вже починати, вже землю можна рихлити.
Да, бачите?
Трошки.
Що ти скажеш, буде ефір, Олександр, у нас сьогодні?
Можливо, і буде. Смотря коли ми ще це відео зальємо, що ти питаєш про ефір?
Бачите, який молодець. Оце так в селі жити. Всі кажуть, що в селі погано жити. Є свій часничок, цибулька садиться. Правда, Олександр?
Ага. Садиться, от цими ручками.
Ручками.
Посадимо зараз зимовий часник. Попробуємо, чи воно буде щось чи ні, да, Марія?
Да. Всім пока, каже.
Досадимо до того зимового.
Бачите?
Чи буде толк якийсь чи ні. Да, Марія?
Да. Всім каже, пока, гарного дня.
Да. Все, беріть лопати, копайте.
Да.
Марійка, як думаєш, що такий часник посадить весною, щось буде в березні?
Повинно бути.
А ви, люди, як думаєте, буде щось толк з нього чи не буде? Ми з Марійкою будемо робити експеримент.
Да.
Всім гарного дня.
Да.